До Дніпра приїхав легендарний волонтер дядя Гриша, який вже зібрав для Збройних сил України мільйони гривень. У місті він перебуває протягом 3 днів. Нам вдалося поспілкуватися з десантником на місці його нинішньої роботи біля одного з торгівельно-розважальних комплексів. Багато хто вважає дядю Гришу афганцем, але це не так. Строкову військову службу він проходив ще у 1960-х роках.
Військову службу я почав у 66-й рік і до 69-го я проходив службу в підрозділі ВДВ. Тоді ще було, зараз вже вони перейменовані на ДШВ і так далі, але тоді було воздушно-десантні війська.
Після армії дядя Гриша довгий час працював інженером на херсонському підприємстві, аж поки у 2014 році росіяни не розпочали війну проти України.
Почалася війна, і я, як кажуть, не міг втриматися і почав свою волонтерську діяльність. Хоча я розумів, що яка волонтерська діяльність, якщо не маєш ні рук, ні ніг, це дуже складно було. Але мені підсказала дружина вихід з цього положення, говорить, ти все рівно їздиш на коляски, то тобі краще буде збирати кошти і на ці кошти закупляти те, що потрібно бійцям, і відвозити на передній край і віддавати бійцям.
Дядя Гриша згадує людей, з якими він волонтерив для ЗСУ.
Спогадів дуже багато. 14 – це вже, розумієте, 9 років. 9 років і випадків таких було дуже-дуже багато. І одним із них це коли я ще їздив з першим волонтером, тобто з першим водієм, у мене було їх три, які мінялись. Тобто один пропрацював, Сергій першим був, він пропрацював зі мною 2 роки. І теж був водієм зі своєю машиною. От. Потім Микола із Скадовська теж рік пропрацював, а саме більше пропрацював я з Ігорем Кураяном, який на даний час знаходиться в військах.
Повномасштабна агресія Росії застала дядю Гришу в Херсоні, який не більше як півроку опинився в окупації.
Повномасштабка почалася 22-го, тобто 24-го. А я приїхав із передка напередодні, тобто Ну, я був останній раз 24-го почалася лютого, а я приїхав 10 лютого з передка, тобто тільки почав збирати кошти, і тут почалася війна. І буквально Херсон захопили на наступний день, і я, як завжди, їхав на свій пост, де я збираю кошти, тобто Херсонський торгово-розважальний центр «Фабрика». Їхав туди, але по дорозі туди мені сказали, що фабрика вже знищена і туди їхати нічого. Я вирішив просто по місту їздити із цими атрибутами, прапорами, відром і музичним супроводом, на якому записані гімни, калина і так далі, патріотичні всі пісні. І я їздив, збирав кошти.
Проте окупанти хотіли використати дядю Гришу у пропагандистських цілях.
Вони просто мене бачили в такому іміджі, і вони рахували, що по віку і по тому, що я десантник, вони враховували, вони думали, що я просто афганець, і вони мене не чіпали. Можливо, була команда. Чому? Тому що 24 вересня в Херсоні повинен був бути референдум на приєднання Херсонщини до Росії. І вони хотіли мене утримувати до цього часу. І потім, як кажуть, провести мене по Херсону, зняти це на ролик і потім показати це в Росії, що херсонці всі задоволені з того, що прийшла Раша, і вона... І ми всі херсонці задоволені цим.
Часто окупанти намагалися зняти прапори з інвалідного візка дяді Гриші.
Ви знаєте, намагання були, але я якось так, ну, уникав цього. Уникав чому? Ну, там десь підходили, я говорю, я зніму, я все, тільки не трогайте, я сам все зроблю. Від'їжджав далі, знову ставив на місце і знову продовжував, тільки вже по другому маршруту. Ну, ви розумієте, орки, вони не стільки, кажуть, страшні воші, як страшні гниди. А гнидами я називаю цих колаборантів, які були в Херсоні. Вони, чому я боявся їх більше? Тому що вони знали, чим я займаюся на протязі 9-8 років.
Вони знали це і вони могли вказати на мене, і мене би забрали на підвал.
І ось дядя Гриша приїхав на кілька днів до Дніпра, щоб волонтерити. У місті йому дуже комфортно, дніпряни охоче дають кошти на допомогу ЗСУ.
Я задоволений тим, що дніпряни так відносяться до мене. Вони з задоволенням віддають свої кошти на перемогу нашої ЗСУ, на перемогу нашої країни. І ще те, що вони слідкують за моєю діяльністю, і це мене дуже тішить. Мені приємно. Говорять, от ми слідкуємо за вами, ми бачили, як ви були в Херсоні, як ви то. Це мене дуже тішить, мені дуже приємно.
Щодо потреб, які наразі є у українського війська, дядя Гриша говорить наступне.
Потреби дуже коштовні. Мені командири всі говорять, якщо є вибір між розходниками і дронами, то дрони – це саме важливе на даний час. Ну, я поставляю і дрони, і старлінки, і в зимовий період я поставляв генератори, все це. Ну, але мої можливості теж обмежені. Я можу тільки те, що я назбираю кошти, і все це я відвожу туди на передній край.